Я от задумався. Я думаю на українській мові, тому що це моя перша мова. Але коли я дивлюся відео на російській мові, то я розумію, про що там ідеться. Тобто мені не потрібно в голові перекладати на українську мову, щоб зрозуміти, про що йдеться в цій розмові, про що говорить ця людина. Але в англійській мові в мене так не виходить. Чому, наприклад, людина не може так само зробити з англійською мовою? Чому мені потрібно з англійської перекладати на українську? Чому мені просто не розуміти те, що там говориться в контексті, і не відповідати? Малий словниковий запас? Та ні, навряд чи. Ну, ти коли слухаєш, наприклад, на російській мові щось конкретне, то ти поглинаєш інформацію повністю, повністю, що там говориться, ти все розумієш, воно просто тобою сприймається, і ти розумієш, про що там йдеться. І в чому взагалі суть? А чому так само неможливо розуміти англійську мову? Так само розуміти, про що там йдеться. Відповідати на українській мові, окей. Окей. Відповідати на українській мові. Чому неможливо розуміти на англійській мові, про що йдеться в розмові? Чому? Відповідь я знайшов. Тому що недостатня наслуханість цієї мови. Тому що як формується взагалі у людини нова мова в голові? Ми дивимося на дитину, яка зростає у, ну, візьмемо, наприклад, Великій Британії, в Англії. Дитина народилася, їй говорять, що таке мама, що таке тато, показують, от дитина знає мама, тато, да? Розрізняє, це мама, це тато. Далі батьки щось спілкуються між собою, дитина щось, якісь фрази собі підхоплює І використовує. І вона розуміє, що я, наприклад, скажу «дай мені персик, мама», то оця штука, що стоїть на столі, переміститься до цієї дитини в руки. Ну, подасть хтось. <clears throat> Мама, тато там цієї дитини, чи будь-хто. Не знаю, що це персик. Оця штука персик називається. І ця дитина зможе це отримати. І суть в тому, до чого я веду, що мова формується іменно людьми, які спілкуються цією мовою. Люди самі надають значення тому, чому мову не надають значення. Тобто самі люди утворили мову. До чого я веду? А те, що вже існує в суспільстві, воно існує вже давно, і змінити хід цьому неможливо. Тобто воно вже є. Тобто люба концепція вже існує в цьому світі. Любі словосполучення, які ти тільки хочеш вимовити, ти тільки хочеш щось подумати, воно вже існує в цьому всесвіті. Тобто, допустимо, ти хочеш вивчити мову англійську. Тобі потрібно просто знати слова і що ці слова, як ці слова можливо поєднувати у речення. І мову не потрібно вчити. Її потрібно сприймати на слух. Якщо ти навчишся мову сприймати на слух, по суті, ти її вже вивчив. Коротше, такі думки на ніч.